Світло згасло. Енергія тепер як золото. Дорога, як життя. У мертвому місті, посеред пустки, йде він. Старий. Виснажений. І з єдиною метою вижити. Перед ним стара фабрика. Тут ще є заряд. Але і система охорони нікуди не зникла. Скрип металу. Світло блимає. Він робить крок, і світ оживає. Він заходить. Тиша навколо зловісна. Очі шукають, де розетка, де заряд. В глибині порт живлення. Але кожен крок це пастка. Червоний промінь сканує повітря. Система активна. Хтось або щось вже знає, що він тут. Тінь. Рух. Металевий монстр спускається з неба. Дроїд охорони. Холодний. Невблаганний. Завдання знищити всіх порушників. Але старий не відступає. Він тягнеться до джерела живлення. Йому потрібно лише кілька секунд. Руки тремтять. Він з'єднує кабель із тілом. Сплеск енергії пронизує його руку. Очі спалахують. Він знову живий. Дроїд атакує. Але тепер у старого зброя. Його власна рука заряджена. Він кидається у бік. Промінь дроїда влучає поруч. Удар у відповідь електричний. Дроїд відступає. Вперше. Старий не тікає. Він вдаряє знову. Сила на силу. Людина проти машини. Він ухиляється, ковзає, стріляє. Заряд майже на нулі. Але він ще тримається. І тоді влучає. Дроїд падає. Іскри. Пластик плавиться. Старий стоїть. Дихає важко. Але він живий. Він виграв. І здобув ще один день життя. Усі системи мовчать. Світ знову поринув у темряву. Він йде повільно. Але в руці ще іскра енергії. Цього вистачить, щоб пережити ніч. Можливо, навіть і завтра. Він виходить із фабрики. Холодне повітря, але серце палає. Це ще не кінець. Бо навіть у найтемнішому світі заряд надії залишається.